Яка обіцяла покращення. Е, Сьогодні вона видає от машини, я повертаюся до цієї теми, видає машини ветеранам Другої світової війни, аби відвернути увагу від е, вже на сьогодні мовної проблеми. Коли вони приймали е, закон про мовну політику, абсолютно українофобський, українофобський закон, вони відвертали увагу від загальних проблем України, від економічних проблем України. Коли вже люди вийшли, вони бачать, що люди хочуть спілкуватися своєю рідною, єдиною державною українською мовою. В Одесі є українці, що українці хочуть підняти на вила цих українофобів. Слава Україні!
Роздати подачки. А я вам об'ясню чому. Тому що зараз вони бояться, вони вже бояться вас. Ми їм показали, ми вчора казали, що настане час, коли ми почнемо їх вішати. Сьогодні ми вчимося це робити. Ми показали, що ми це можемо. Є у нас палі, і є у нас люди, які до цього готові. І вони вже хочуть виходити, бо тому що знають, що ми запам'ятаємо їх. Запам'ятаємо ті антидержавні закони, які вони приймали, приймають. І завтра ви і ми з них спитаємо. Отож я пропоную зараз почекати і висказати нашим шановним депутатам своє ставлення до їх законів і до їх діяльності. Геть московських окупантів! Україна! Україна! Зараз ви отримаєте стрічку «Моя мова, моя свобода». Тому в Одесі, як і всій Україні, має бути єдина, одна українська державна мова. Слава Україні!
Руки пташок сміття.